У глибокому зимовому лісі, де сніг лежав так пухко, ніби ховав під собою усі казкові таємниці світу, маленьке оленятко на ім'я Ліор несподівано зрозуміло, що заблукало. Воно йшло за мамою та стадом, коли раптовий порив вітру підняв хмару блискучих сніжинок, таких яскравих, що Ліор захоплено кинувся за ними, не помітивши, як відірвався від усіх. Тепер він стояв сам серед морозного безкраю, де кожне дерево здавалося чужим, а кожна тінь занадто туманною. Сніг хрумтів під маленькими копитцями, а холодний вітер ніби наспівував сумну пісню. Ліор підняв голову до неба і побачив там лише сірі хмари, які приховали зорі, що завжди допомагали оленятам знаходити шлях до Різдва, до великої святкової галявини, де щороку збиралися всі лісові мешканці. «Мамо!» – тихенько покликав він, але у відповідь йому долинуло лише ехо та шелест гілок. Однак саме в цю мить, коли маленьке серце оленятка стискалося від тривоги, неподалік спалахнуло ніжне сріблясте світло. Ніби хтось малював у повітрі тонку блискучу лінію. Ліор здригнувся і зробив крок уперед. Він ще не знав, що це сяйво стане початком його найдивовижнішої різдвяної подорожі. Подорожі, яка навчить його, що навіть коли здається, що ти заблукав назавжди, світло завжди знайде тебе першим. Ліор нерішуче ступав у напрямку сріблястого сяйва, яке м'яко ковзало між деревами, то зникаючи, то знову з'являючись, наче хтось навмисно вів маленького заблукалого мандрівника. Чим ближче він підходив, тим ясніше ставав слабкий мелодійний звук, ніжний, дзвінкий, схожий на подих маленького дзвіночка, що торкається морозного повітря. Нарешті оленятко вийшло на невелику галявину, де на снігу сиділа крихітна істота, пухнаста зимова світлинка, маленька лісова фея, створена з морозу і світла. Її прозорі крила мерехтіли, наче крижані вітражі, а очі сяяли добротою. «Ой!» – злякано вигукнув Ліор, коли фея раптом підвелася в повітря. «Не лякайся!» – промовила вона тонким голосочком, який вібрував, мов зимова пісня. «Я сніжинка! Я бачила, як ти загубився!» Ліор опустив голову.
Я не хотів, я просто побіг за сяйвом, а тепер не можу знайти ні стежку, ні маму, ні дорогу до Різдва. Сніжинка злегка торкнулася його носика, і оленятко відчула приємний теплий трепет. Не хвилюйся, сказала вона. Різдво ніколи не покидає тих, хто має добре серце. Я допоможу тобі знайти шлях. Але ліс сьогодні непростий. Зима в цю ніч сильніша, ніж зазвичай. До того ж, щось заважає різдвяній зорі засяяти над великим святом. Ліор підняв здивований погляд. Щось заважає? Сніжинка серйозно кивнула. Так, і якщо ми не знайдемо причину, Різдво може не настати. Маленьке оленятко відчуло, як у ньому пробуджується сміливість, та сама, про яку йому колись розповідала мама. Тоді я хочу допомогти і знайти дорогу, і врятувати Різдво. Сніжинка усміхнулася. Добре, Ліоре, тоді нам треба поспішати. Слідом за світлом, тільки вперед. Ліор і Сніжинка просувалися все глибше в зимовий ліс, де дерева стояли мовчазними вартовими, обсипаними срібним снігом. Спочатку шлях був легким, їх супроводжував тихий дзвін сніжинки і ніжне світло, яке вона випромінювала, наче маленький ліхтарик. Але чим далі вони йшли, тим більше темніло небо. Вітер почав здаватися неспокійним, зриваючи зі стовбурів цілі хмари снігу та кидаючи їх просто під копитця Ліора. Це якось дивно, тихо мовив оленятко, озираючись. І раптом з-за пагорба здійнялася справжня буря. Сніг закружляв у шаленому танці, ховаючи навіть найближчі дерева, а холодний вітер заспівав настільки сильну й різку пісню, ніби намагався зупинити кожен їхній крок. Сніжинка зависла над Ліором і схвильовано прошепотіла. Це незвичайна буря, вона з'явилася занадто раптово. Хтось не хоче, щоб ми прийшли далі. Ліор притиснув вушка і нахилив голову, намагаючись протистояти вітру, але сніг колов йому очі. Ми не зможемо пройти просто так, крикнув він крізь завивання.
Сніжинка злетіла трохи вище і спробувала пробити бурю своїм світлом. Але воно лише слабко мерехтіло, ледь пробиваючись крізь завісу снігу. Тут є щось або хтось, що приховує дорогу, сказала вона, уважно вдивляючись у біле шаленство. Ліорові стало страшно, але він згадав слова мами. Справжня сміливість народжується тоді, коли ти хочеш захистити не себе, а когось іншого. І тепер він стояв не лише за себе. Ми повинні знайти шлях! Вигукнув він і раптом помітив слабенький промінчик світла, що виринав з-поміж снігової завіси. Дивись, там щось є! Сніжинка кивнула і, зібравши всі сили, підняла своє сяйво. Тоді тримайся за мною, Ліоре, ми пройдемо крізь бурю разом. І вони рушили вперед, назустріч невідомому, але зростаючи в рішучості з кожним кроком. Пробираючись крізь жорстоку заметіль, що виривалася з темряви ніби жива істота, Ліор і Сніжинка поступово почали втрачати сили. Сніг ударяв у них з усіх боків, а вітер намагався збити з ніг. Але маленьке оленятко вперто йшло вперед, не випускаючи з поля зору слабенький світловий відблиск, який він помітив раніше. І раптом, коли здавалося, що буря стала зовсім нестерпною, вони почули тоненький переляканий писк. Хтось там! Вигукнув Ліор і, зібравши залишки сміливості, рвонувся вперед. Сніжинка підсвітила шлях, і перед ними відкрилася маленька западина, захищена від вітру поваленим деревом. Усередині, тремтячи й стискаючись від холоду, сиділа маленька білочка з примороженим пухнастим хвостиком. «Будь ласка, допоможіть!» – тихо прохрипіла вона, ледве піднімаючи голівку. Ліор одразу зігрів її своїм тілом, а сніжинка опустилася поруч і створила теплий колосяний ореол світла. «Як ти тут опинилася?» – лагідно спитав оленятко. Білочка ковтнула і прошепотіла. «Я шукала дорогу до різдвяної галявини, але світло зорі раптом зникло, і буря закрутила мене, як листок». Сніжинка і Ліор поглянули одне на одного.
Ти знаєш, чому світло пропало? Запитала фея. Білочка кивнула. Так, кажуть, у снігових ярах хтось холодний і сердитий затулив дорогу до зорі. Хтось, хто давно забув, що таке Різдво. Сніжинка здригнулася. Снігові яри, повторила вона. Тоді все значно серйозніше. Ліор відчув, як у ньому знову зажевріла рішучість. Ми допоможемо тобі вибратися, а потім знайдемо того, хто затримує зорю. Білочка з вдячністю притулилася до нього. Дякую, я покажу вам коротку стежку, щойно зможу рухатися. І в ту мить буря почала слабшати, ніби сам ліс помітив, що вони рятують одне одного. Коли білочка трохи зігрілася і змогла знову рухатися, троє мандрівників вирушили далі за її підказками. Дорога пролягала крізь вузькі снігові стежки, де дерева стояли мовчки, схиливши гілки так низько, що вони нагадували білі тунелі. Чим ближче вони наближалися до снігових ярів, тим холоднішим ставало повітря. Навіть сяйво сніжинки тьмяніло, ніби його хтось невидимий приглушував. Нарешті перед ними відкрився широкий яр, повністю вкритий льодом, який відбивав небо так чисто, ніби був величезним дзеркалом. Але не це привернуло увагу Ліора. У самому центрі яру, на високому крижаному виступі, стояв велетенський силует. Фігура була прозора, майже створена з льоду, і мерехтіла срібними тріщинками, наче всередині неї щось боролося, намагаючись вирватися. Це, прошепотіла білочка, ховаючись за Ліора, це той, хто затулив шлях до різдвяної зорі. Сніжинка зібрала всю свою сміливість і піднялася вище, щоб роздивитися. Це льодовий страж, тихо сказала вона. Колись він захищав зимові шляхи, але тепер щось заморозило його серце. Ліор відчув, що страж дивиться прямо на них, хоч очей у нього ніби й не було, лише холодне світло.
Навіщо він робить це? Запитав оленятко, та відповіддю стало потужне завивання вітру. Лід навколо засяяв, і з-під землі вирвалися крижані спіралі, які перегородили їм шлях. Він боїться, прошепотіла Сніжинка. І страх змушує його ховати світло. Білочка затремтіла. Що ж нам робити? Ліор ступив уперед, відчуваючи, як маленьке тепле полум'я у грудях, народжене дружбою, добротою та бажанням врятувати Різдво, починає набирати силу. Якщо його заморозив страх, значить, його можна розтопити. І Сніжинка побачила в очах оленятка те, чого не вистачало самому стражу – віру, що світло завжди перемагає холод. Хоч лід під копитцями тріщав і лунав загрозливий гул, Ліор продовжував рухатися вперед, ніби хтось невидимий штовхав його до самої вершини крижаного виступу. Сніжинка летіла поряд, освітлюючи йому шлях, а білочка, хоч і тремтіла, трималася позаду, не бажаючи залишати друзів. Льодовий страж підняв свої масивні руки, і повітря враз стало таким холодним, що дихання Ліора перетворювалося на кришталеві хмаринки. Навколо закружляли уламки льоду, створюючи небезпечний вихор. Та Ліор не зупинявся. Він ішов, бо знав, що страх може стати сильнішим тільки тоді, коли ти дозволиш йому. «Страже!» – вигукнув оленятко. Голос його тремтів, але не від холоду. «Ми не вороги! Ми не хочемо забрати твоє місце або завдати тобі шкоди!» Льодовий велетень застиг, і буря на мить вщухла, ніби сама зима слухала. Ліор зробив ще один крок, останній, найважчий, і простягнув вперед мордочку, торкнувшись холодного краю льоду своїм теплим носиком. «Ти не сам», – тихо промовив він. «Нам усім іноді страшно. Але Різдво – це про світло, про те, що навіть найхолодніше серце може зігрітися». Сніжинка посилила своє світіння, огорнувши Ліора м'яким золотим сяйвом. І раптом від дотику оленятка в льоді з'явилася тріщина. Не різка, а тепла, наче в ньому пробуджувалося життя.
Льодовий страж здригнувся, його масивне тіло почало світитися ніжним блакитним сяйвом, а крижаний вихор навколо розсипався на мільйони блискучих сніжинок. По обличчю велетня ніби ковзнула тінь здивування, а потім полегшення. «Я забув», – пролунав низький, але м'який голос, схожий на гул зимових гір. Забув, що таке тепло. Ліор усміхнувся, і його сміливість нарешті стала тим полум'ям, яке зруйнувало крижану самотність. «Ти не один», – прошепотів він, – «і Різдво не забуло про тебе». Льодовий страж опустив голову, і його крижане тіло почало повільно танути. Не водою, а світлом, м'яким, блакитним, немов у ньому прокидалася давня пам'ять. Сніжинка кружляла довкола, ледь торкаючись його плечей своїм сяйвом, а білочка дивилася широко розкритими очима, не вірячи, що таке велике диво може розпочатися з маленького оленятка. «Я був сам», – знову пролунав голос стража. «Мені здавалося, що світ мене забув, і тому я заховав його світло». Ліор підійшов ближче і ніжно торкнувся його лапи. «Різдво не забуває нікого», – сказав він, – «і ти теж частина цього свята». У ту мить земля під ними затремтіла, а з-за обрію вирвався золотий промінь. Він прорізав густі хмари над яром і піднявся високо в небо, розквітаючи там великим сяючим колом. Це була різдвяна зоря, та сама, що щороку освітлювала шлях кожній істоті, яка шукала тепло, надію чи дорогу додому. Буря розсіялася, дерева заблищали кришталевими іскорками, а ліс наповнився мелодійним дзвоном, який міг народитися лише в одну ніч на рік. Льодовий страж став меншим, лагіднішим і нагадував тепер не загрозливого велетня, а доброго, смішного зимового дядечка зі світлими очима. «Дякую», – промовив він, схилившись перед Ліором.
Ти повернув мені серце. Сніжинка радісно сміялася, білочка стрибала навколо, а Ліор, він відчув, як щось тепле й важливе зажевріло у грудях. І раптом над лісом пролунав знайомий голос. Ліоре! Оленятко підскочило. Мама! Вона вибігла за дерев разом зі стадом, яких зоря вивела прямо до нього. Вони міцно пригорнулися, і Ліор зрозумів. Він знайшов не лише дорогу додому, він знайшов себе. Ти справжній герой, прошепотала мама, а Сніжинка додала. Бо справжнє Різдво народжується там, де є сміливість і добре серце. І в ту ніч над лісом світило одразу два вогники – велика різдвяна зоря і маленьке серце оленятка, яке стало теплішим за будь-яке диво. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.